Поліцейські Буковини розслідують обставини травмування жительки Чернівецького району. Подія трапилась увечері п'ятого квітня в Глибоці. двадцятисемирічну буковинку із численними травмами, забоями та гематомами доправили до лікарні. Однією з версій отримання тілесних ушкоджень потерпілої слідчі розглядають побиття буковинки знайомим. Слідчі поліції проводять досудове розслідування за фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження. Знайомі дівчини пишуть, що вона вдруге постраждала від рук хлопця. У соцмережах активно публікують фото вісімнадцятирічного мешканця Глибоки. Водночас, за інформацією медіа, у дівчини вибита печінка, селезінка, розтрощені кості черепа, щелепи, пробиті легені, зламані ключиці і крововилив у мозок. Вікторія перебуває у вкрай тяжкому стані. Вона в глибокій комі, не дихає самостійно і підключена до апарату штучної вентиляції легень. Її життя зараз підтримується лише завдяки лікам та медичному обладнанню. Сім'я дівчини збирає кошти на лікування. Реквізити для допомоги двадцятисемирічній Вікторії Тоненчук ви бачите на екрані.